Нам на думку прийшла ідея показати вам, як відбувається ендоскопічна операція на макеті. Почнемо з самого початку. Цей пристрій, який я зараз беру у свою ліву руку, називається ендоскопом. У нього є світло, на кінці є камера. Як ви бачите, це доволі маленький ніжний пристрій. Сьогодні я буду маніпулювати двома інструментами. Це кусачки, так, або англійською називається ронгер, а це кусачки Керрісон. Ми ними будемо скусувати кісточки та певні м'які структури, які нам заважатимуть. Ну, ми не будемо сьогодні скусувати, але просто демонструватимемо, як це буде робитися. Нейрохірурги ніякі грижі не вирізають, воно не вирізається, тобто ми не використовуємо там в глибині скальпель. Бояться, коли чують, що щось там вирізається, що можна травмувати паралельно нервові структури. Так? Ми не вирізаємо грижі, ми просто дістаємося до неї, робимо доступ, так, і вже витягуємо кусачками. Добре? Тепер стартуємо. У нас сьогодні демонстрація операції унілатеральна біпортальна ендоскопія, так? Ту, яку ми вже раніше показували на наших каналах. Вона в нормі проходить через два проколи, якщо ми говоримо про два рівні. Сьогодні ми будемо говорити саме про грижу міжхребцевого диска. І так, у нас один канал є, один прокол буде для ендоскопа, так, для візуалізації, а другий канал буде робочим. І зараз ви можете, я вам покажу лише один. Можна на екран подивитись, так, от я здалеку тримаю хребет, так, от зрозуміти, права моя рука тут, тут голова, тут низ. І так, що робить хірург під час операції? Заходимо через два проколи. Зараз я візуалізував міжхребцевий проміжок. На макеті цього немає, проте в живої людини тут ще зверху буде жовта зв'язочка та інші певні м'які структури. Ми їх забираємо кусачками, так, і ми добралися ось в хребтовий канал. Оця жовта структура, яку я зараз тикаю інструментом, називається тверда мозкова оболонка. В ній проходять нервові структури. Що хірург робить під час операції? Під час операції в нормі він відтягує тверду мозкову оболонку разом з нервовими корінцями в сторону. І ось тут зараз вже на екрані можна побачити макет грижі міжхребцевого диска. Ось червоненьке – це грижа, а сіреньке таке – це міжхребцевий диск. Грижа вилізла у нас з міжхребцевого диска і стискає нервовий корінець. Коли ми до неї добираємося, ми просто беремо кусачечки оці і зараз її можемо навіть забрати. Вона тут гуляє. Це макет, але ви бачите, так, що ми її потихеньку так викусуємо і забираємо. Ось. Якщо нам потрібно зробити операцію на двох рівнях, ми просто робимо додатковий прокол на рівень вище, а цей прокол, який використовувався для робочого порту, стає у нас вже для ендоскопа. І ми вже виходимо на інший рівень. Ось ми тут теж бачимо міжхребцевий диск, це рівень здоровий, так, тут нічого нема. І показую вам нервову структуру. Нервову структуру відвожу, бачите, як воно легко відводиться. В принципі, в людей воно так само не складає жодних труднощів, якщо немає спайок, так? Якщо є, то ми їх звільняємо. Так? Ось ми візуалізуємо чітко міжхребцевий диск, ось він є. Ось зелене – це кісточка, це тіло хребця, це міжхребцевий диск. Все, звільнивши нервові структури, операція на цьому етапі завершується. Пацієнтові накладаються два маленьких шовчика, і вже через 4 години після втручання він встає.